Невідома УПА. Виставку небачених раніше реліквій повстанської армії презентували у музеї визвольної боротьби імені Степана Бандери. Серед експонатів оригінальні світлини, документи, медичні інструменти, печатки та фотоапарати. Більшість з них презентують вперше. Основна мета виставки – продемонструвати історію та діяльність українського збройного руху всередині тисяча дев'ятсот сорокових – тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років.
До загальної експозиції музею додали світлини воїнів УПА та близько двох сотень експонатів того періоду. Більшість з них з приватних колекцій.
Водночас друга частина – це безпосередньо предмети, якими користувалися наші вояки Української повстанської армії, в тому числі, для прикладу, це і медичні інструменти, які були на користуванні медичної служби Української повстанської армії, це і листівки, звернення, бофони, тобто грошові документи українського підпілля, а також фотоапарати, адже завдяки кільком фотоапаратам до наших днів дійшло декілька сотень оригінальних фотографій вояків Української повстанської армії.
Серед небачених раніше експонатів – штемпелі та печатки вояків УПА, яких до нашого часу дійшло дуже мало, зазначає директор музею. А от родзинкою оновленої виставки є різьблений хрест тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.
Ззаді вирізблено на цьому дерев'яному хресті УПА тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Ми його придбали наприкінці минулого року, а на широкий огляд виставляємо вже зараз під час цієї виставки.
Відвідав виставку і головний сержант сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади Андрій Фармуга. Військовий зізнається, хотів дізнатися, як жили та воювали його предки, адже відчуває нерозривний зв'язок між поколіннями.
Такі виставки показують те, що наші діди, прадіди, вони теж вели боротьбу, як вже було сказано, з тим самим ворогом, з яким ми стикаємося сьогодні, якого ми проганяємо з рідної землі. Дуже багато паралелей. І, як сказав пан Ярослав, тоді була армія без держави. Зараз ми знаходимося в кращому стані, тому що і маємо вже власну державу, і яка зараз під час війни, як це не дивно, активно розбудовується.
Виставка «Невідома УПА» експонуватиметься у музеї впродовж місяця.